Добрий день, дорогі друзі. Хотів сьогодні розказати більше не про хобі, а більше про роботу. Робота у мене складається з того, що я зі своїми друзями складаємо сонячні станції невеликої складності і великої складності. Хотів вам розказати просто одну таку річ. На цей магазин були встановлені сонячні панелі, які допомагають заощаджувати. І серйозно заощаджувати. Цей магазин донедавна сплачував 10 тисяч гривень, 8 тисяч гривень. За рахунок того, що встановилися сонячні панелі, цей магазин тепер платить 500-600 гривень, так, щоб тільки платити. І це ця маленька кількість сонячних панелей допомагає заробити сама на себе. Ці сонячні панелі були встановлені, ці сонячні панелі встановлені іще якраз коли почалася повномасштабна війна, коли було вторгнення Росії в Україну, були відключення світла, були відключення світла, і ми вирішили не ходити з цими генераторами і зайнятися своєю більше справою. Хотів, вона вже повністю себе окупила у всякому вигляді, яка вона є. Тоді не було багато грошей, подивіться. Тут бардак, звісно, це кочегарка. Простий інвертор стоїть, 6,5 кВт. Якась зборочка акумуляторів від якогось авто, не пам'ятаю. Все чітко працює. Все чітко працює. Я навіть не можу передати словами, як це добре і як це класно. Того що ви заробляєте самі в себе. Самі в себе. Дивіться, на даний момент, хоча пасмурна погода, акумулятори вже були заряджені, кіловат з мережі не йде нічого, все йде з акумуляторів. Ви замовляйте, замовляйте, якщо вас цікавить, підскажемо, допоможемо. Я буду радий вас проконсультувати. Це здебільшого такі маленькі сонячні станції підходять для маленьких магазинів, для великих магазинів. Да. Це 360 Вт. Ну, пасмурна погода, дуже темно. Ну, вже встигли зарядитися акумулятори. Акумулятор у мене на 6,5 кВт.
Простий балансір. Так, все облаштував мало трохи по-колхозному. То що на той момент, коли були відключення, то був просто хаос. Я чесно вам скажу. Замовляйте, проконсультую. Дзвоніть за номером телефона 067 925 6087. Я вам допоможу в цьому.